Дельта, це Альфа.
0 send.
Дельта на зв'язку. Альфа, ми продовжуємо переслідування. Слід привів в печеру. Прийнято. Кінець зв'язку. Керівництво по тактичному стеженню від UF PRO. Третя серія.
0, Roger out.
Ми йшли по сліду, і він привів нас в цю печеру. Після входу в печеру, в першу чергу, ми переконалися, що тут чисто і безпечно.
Stood out was a campfire.
Що одразу кидається в очі, це багаття.
Don't know yet
Це нове або старе багаття. Ми поки що не знаємо, чи це багаття було розведено тими, кого ми переслідуємо.
this is a place
Але ми з цим розберемося. Якщо це було місце їхньої зупинки, то ми знаємо тут багато корисної інформації про цих осіб.
So one of the things is the fire.
Спочатку я огляну багаття, перевірю, чи воно досі тепле.
I want to check whether
Це дасть мені розуміння, як давно воно згасло.
long ago it was made. I'm going to have a look see if there's anything
Також я подивлюсь на згарище, там може бути щось цікаве. Можливо, ці особи намагалися щось спалити, адже у вогні зручно знищити те, що не хочеш нести з собою.
fire is good. And then from the campfire, I'm going to go out exploring the area and see if I can find
Після огляду вогнища я почну огляд всього іншого в цій печері. Потенційні знахідки можуть дати мені більше розуміння про осіб, яких ми переслідуємо, та що вони робили до цього.
a idea about potentially what they're up to. Now the
Оглядаючи багаття, я можу зробити висновок, що воно досі трошки тепле.
you could feel that
Це говорить про те, що воно, скоріш за все, було розведено минулої ночі.
me that potentially this campfire was made last night.
Взагалі, багаття – це досить корисна знахідка, оскільки люди проводять поруч велику частину часу.
People sit around
Вони також можуть намагатися позбутися чогось, спаливши його у вогні.
get rid of items that you want to burn and don't want to carry with you.
Тому я трішки понишпорив тут і знайшов сім-карту.
And one of the things I found was a SIM card that was thrown in there.
Вона частково згоріла, але метал вцілів.
Now, this
Це говорить мені про декілька речей.
the most important one is they don't whatever they
Найважливіше, вона їм більше не потрібна. Незалежно від того, що вони роблять, саме тому вони її намагалися знищити.
intelligent assumption would be
Логічно, що до цього вони її використовують для комунікацій, але для подальших дій вона їм не потрібна.
and now prior what they want to get rid of it and not take it with.
The other thing I was some rice grains.
Інша річ, яку я знайшов, це рис. Це також дає цікаву інформацію, тому що говорить мені про те, що ці люди споживали їжу, яку необхідно готувати. Це значить, їм була потрібна вода для приготування. Якщо я поставлю себе на місце переслідуваних і подумаю, куди б вони могли піти, то наступним місцем зупинки може бути поповнення запасів води. Ще одна річ, яку я знайшов, це маленький шматок ізоляції з електрокабелю.
Another thing that I found around that pieces of strip.
Напевне, я не знаю, що це значить, але точно вони не ремонтували тут телевізор, щоб подивитися Скабєєву чи Кісельова. Тому поки ми не знайдемо більше інформації, це будуть тільки здогадки.
Yes.
Наступне місце для дослідження – це ця зона сплющення.
Here. It's about
Вона близько 2 метрів в довжину та 60 см в ширину.
almost like it's been
Це місце було розчищено від каміння і схоже, що це найм'якше місце у цій печері.
around, have been moved. On these rocks.
Тут є декілька знахідок, які варто прокоментувати.
Rocks here
Ці маленькі камінці були зміщені та впресовані в землю.
has been exerted on it. Now,
Скоріше за все, це було спальне місце.
potentially be a bedding
Але я хочу знайти більше доказів цього.
of that. Now,
Тому я підсвічую ліхтарем під кутом і бачу тіні на землі, які відкривають мені нові подробиці.
when I hold it at an I can see and that really helps me to see some of that finer detail in here. And one of the things
Перше, що можна помітити, це цю пряму лінію.
is this almost
Такі лінії не зустрічаються в природі. Це дуже схоже на слід від туристичного килимка.
mattresses that you can lie on. So potentially
Отже, з огляду на знайдені докази, сплющення, прибране каміння, слід від килимка, я можу зробити більш достовірне припущення, що це було одне із спальних місць.
could have been one of their bedding areas. And by using
Використовуючи ліхтар, я продовжую аналізувати цю зону.
a lot of detail. Now, if I come down here,
Важливо тримати ліхтар правильно.
at the same level as my eye, I'm not going to see a lot of detail.
Не світити згори, а тримати його під кутом, щоб бачити більше деталей.
As I bring the light down at an extreme angle, then suddenly all these raised
Всі ці виступи на землі одразу починають виділятися за допомогою звичайної тіні.
shadow effect that I create. And
І я тут бачу відбиток підошви, такий самий, який ми знайшли ще на початку нашого переслідування.
very good that is the same. Again, to me,
Для мене це говорить про те, що ми переслідуємо тих людей, яких ми шукаємо з самого початку.
cave
Якщо ви не в курсі, подивіться першу серію цих відео.
been following from the first incident. Okay,
Тепер ми перевіримо вхід в печеру. Тут я одразу помітив цей недопалок.
one of the things
Однозначно це підпадає під одну з характеристик сліду, який залишила переслідувана особа.
unintentionally discarded by our quarry.
Я також оглянув зону навколо і помітив дуже багато зміщень піску на камінні.
Focusing on this, I also had a good look around. One of the things that also stood out to me is that there's a lot of transfer of sand.
Схоже, що хтось знаходився саме в цьому місці деякий час.
So it almost seemed like in this position for a bit.
As I was up here, found a couple of finger marks.
Трошки вище я також побачив пару слідів від пальців.
Then I was coming down, this area really
Оглянувши зону нижче, я також побачив місце, де є порушення закономірностей, сплющення піску і ця лінія 10 см в довжину і 2,5 см в ширину, з маленькими колами всередині, схожими на головки гвинтів.
stood out to me clear flattening along this similar.
Для мене це очевидно.
It's obvious.
Це сліди прикладу зброї.
This also we now know,
Тепер для нас змінилися правила гри. Тепер ми знаємо, що переслідувані особи озброєні, як мінімум один з них. Тому ми маємо бути дуже обережними і уважними, рухаючись по сліду.
so we have to be extra careful.
Можлива позиція вартового.
So this was a there's a lot of prints,
Отже, як і очікувалось, це була зона привалу. Тут дуже багато слідів взуття.
impressions around this area as
Схоже, що люди тут пересувалися, сиділи, відпочивали і готували їжу.
down food. That is
Також ми переконалися в тому, що це ті самі люди, яких ми переслідуємо з самого початку, з місця інциденту.
from the incident site.
Так, це вони вийшли з авто і направились у ліс. Це припущення, але я б сказав, що вони відпочивали тут деякий час, можливо, цілу ніч.
So again, has a certain
Особливо враховуючи той факт, що вони тут готували їжу та розвели вогонь.
and also that they had a fire going.
Оглядаючи печеру, один з хлопців знайшов ще одну цікаву зону, яка після швидкого огляду мене дещо занепокоїла.
A little bit. Now,
Якщо ви подивитесь сюди, ви побачите майже ідеальний квадрат на піску, зроблений із гілок.
perfect into the ground, probably with a twig,
І це 100% було зроблено людиною.
man-made. Some of the other sticks I saw also
Поруч я побачив декілька камінців, які їх, очевидно, переміщали.
a couple of rocks around that have been moved.
Декілька маленьких палиць, які відрізняються від інших.
That are completely different than the sticks you find in here.
Але найцікавіше це цей камінь, який було спеціально встановлено таким чином.
Set up straight on its side,
Це точно зроблено людиною.
also man-made. Now the other
На цьому боці також можна побачити щось схоже на вказівник сторони світу.
almost like these two sticks are organized in a way as it is pointing in a direction. Now,
Якби це був я, це була б модель. Я бачу тут кордони, пару палиць, які вказують на північ, і це каміння.
because I see a couple of stones. I can also see
Я також бачу, що це все було витерто після використання. Я зробив би так само.
worries me
Саме тому це мене так турбує.
in combination
В комбінації вже знайдено інформацію, спалена сім-карта і ця модель, хлопці до чогось готуються. Вони переходять з фази підготовки до фази реалізації, а це значить, нам треба поспішати.
this means now that we have to hurry up.
Ми точно не знаємо, куди вони пішли, але очевидно, що вони на шляху до цілі. Альфа, це Дельта. Альфа на зв'язку.
Дельта, підтверджую, що в печері було дві особи. Мінімум одна одиниця зброї. Моє припущення. Вони завершили фазу підготовки і вирушили до цілі у північно-західному напрямку. Прийнято. Кінець зв'язку. Поділіться цим відео або посиланням на наш канал з вашими однодумцями. Цю корисну інформацію має знати більше українців. Дякуємо вам за перегляд, а хлопцям з UF PRO за чудовий контент. Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити переклад наступної серії.
Course of engagement 112 now applies to your course line. Confirm. Over.